А чи усвідомлювали ви коли-небудь, наскільки ваші спогади впливають на те, яким ви є сьогодні? Як вони формують ваші рішення, емоції та навіть уявлення про наше майбутнє? Наприклад, уявіть собі прямо зараз найяскравіший образ того, що для вас буде найкращим варіантом вашого майбутнього, ну, років так за 5. Просто уявіть собі, як малюнок, що може бути найкрасивішим, найкращим варіантом розвитку ваших дій, щоб сталося те, що для вас буде найкраще. Запишіть все те, що побачили зараз. Наші спогади – це не просто картинки в голові. Вони частина нашого я. Вони частина нашого емоційного фундаменту. Але часто ми занурюємося в них так глибоко, що втрачаємо теперішній момент. Згадування приємного може викликати смуток за втраченим. Натомість травматичний досвід часто стримує нас, заважаючи рухатися вперед. Ми або живемо ностальгією, або тримаємо образи замість того, щоб бути тут та зараз. А як же знайти баланс між спогадами та життям у моменті? Ось кілька методів. Перше. Ведення щоденника. Записуйте свої думки та спогади, щоб впорядкувати емоції. Оповідання історій. Діліться своїм минулим, але через позитивний досвід. Будьте уважним. Практикуйте концентрацію на теперішньому моменті, навіть у найпростіших речах. Ну, наприклад, робіть, навіть якщо ви п'єте каву, робіть це тут та зараз і уважно. Дозвольте поділитися історією, яка змінила моє ставлення до спогадів. Колись я був досить сором'язливим хлопчиком та не міг навіть підійти до дівчини. Або ж настояти на своєму перед керівником. Ні в якому разі. Але потім, коли я зацікавився психологією, пройшов навчання, практику, я ознайомився з різними практиками та методами роботи з собою. Хоча я не відразу почав все це впроваджувати, було й таке. До тої пори, коли я потрапив в дуже болючі обставини, ну, пов'язані з токсичними відносинами, через які мені стало, ну, дуже погано.
Настільки погано мені ще не бувало ніколи, і тільки тоді я згадав, що маю добрі навички та дієві практики, щоб змінити своє життя. Але просто не використовував. Я підняв все, що пам'ятав, згадав все, що пам'ятав, почав практикувати регулярно. А в мене не було іншого виходу. Я себе довів до такого стану, поганий настрій, депресія, грошей не було, к психотерапевту не підеш, на працю не пропонували піти, аж ніяк. Це, щоб ви розуміли, в мене був тільки я. Там те, що я згадав. І я зміг. Перелопатив свої спогади, перепрацював з переконаннями, проробив почуття провини і ще багато-багато чого і як. Можна сказати, таким чином я привів доказ самому собі про те, що я спроможний щось зробити самостійно сам з собою. І ви також зможете. Спроможні це зробити. Чим я краще вас? Спогади та перегляд минулого, переоцінка минулого дуже ефективно подіяла на моє теперішнє життя. В кращу сторону. Спогади важливі, але вони не мають керувати нашим життям. Жити сьогоднішнім днем означає навчитися цінувати минуле, але не дозволяти йому визначати нас зараз. Ваше зараз – це найцінніше, що ви маєте. Те, що було, вже минуло. Пройшло, його нема. Цілі, бажання – це в майбутньому. Цього ще не сталося. Це уявне. Цього не існує ще. Дійсне тільки те, що є зараз. І треба вміти жити тут та зараз. Яка історія з вашого життя вас найбільше надихає чи змушує задуматися? Поділіться нею в коментарях. А якщо хочете більше натхнення для особистісного зростання, перегляньте це відео.